Всім доброго вечора. Так як я вам і обіцяла, покажу, як я сію руколу. Значить, у мене залишилось трішки в цій пачечці руколи, я її вже висіяла, ну, назад уже не зможу <laughs> зібрати, а зараз я вам покажу із іншої пачечки. І тут мені не хватило, то я досіяла салатом крес-салат. Так? А тепер ось беремо пачечку, дивимося, скільки там насіння, чи хватить нам. А, тут нормально, нам вистачить. І ось так густенько висіваємо. Тут навіть більше, ніж я думала. Всю пачечку висіваємо. Так. Можна навіть запам'ятати 5 грам, отак дуже класно виходить на лоточок. Так, і що ми робимо далі? Ми дуже гарно збризкаємо. Значить, таке маленьке насіння замочувати не потрібно. Далі, що ми зробимо? Ми поставимо ось так. І ще посіємо гірчицю салатну, ту, що я сьогодні купила. Я її замочувати не буду. Теж густенько. Так, висіваємо теж всю пачечку. Зараз трішки підрівняю. Де там впало більше, де менше, тут нічого страшного, можна просто взяти і розрівняти. Так, і так само зволожуємо дуже гарно. Так, тепер робимо ось так, значить, лоточки, лоточки. І далі накриваю таким чистим лоточком і прижимаю. І все це ми ставимо в тепле, темне місце.
Так, а тепер я вам хотіла показати, яка рукола вже у нас, яку ми майже вже з'їли. Вона виросла буквально за 5 днів. Далі це у нас коріандр, так, Кінза, треба полити.
Кінза.
Так, а це у нас кервель. Один лоточок ми вже з'їли, дуже приємний такий смак, ніжний. Це у нас фенхель. Я його висівала з домашнього насіннячка. Мені дуже подобається, який вигляд він має. Спочатку був такий жовтенький-жовтенький, а тепер вже зеленіє. А це два лоточка, це у нас базилік, це зелений, а це фіолетовий. А ще я маю ось такий красивий горошок. Про нього я зніму окреме відео, розкажу, як правильно садити і які нюанси. В мене двічі він не вийшов, а на третій раз я вже зрозуміла, що я робила не так. Тому з вами поділюсь досвідом. Всім гарного вечора, до побачення!